Поки так, бо поломаний кран. Тече водичка. Автономка. Вода чиста. Як це працює? Кнопочка. Нагнітається тиск. Тече вода. Поки що такий напор, може, щось потім придумаю краще. Мушу так от приставити, бо кран херовий з епіцентра. Значить, система працює отак. І акумулятор, насос і отака приблуда. Нагнітається повітря. Тут воно під тиском. Ну, по типу помпки. Вода, тиск, повітря тисне на воду, вона по шлангу піднімається вверх. І маємо тут такий чик. Тут кран буде інший, довший. Ну, напір достатній для того, щоб помити посуду. Вода чиста. Вода з скважини набрана. Так що можна її пити, варити, їсти, чай робити. Така от фігня. Чик і закрилася.